Набираємо повітряні петлі кратні 12 плюс 2. Тепер в четверту від гачка 1, 2, 3, 4 пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі 4 повітряних. 1, 2, 3, 4. Пропускаємо 3, 1, 2, 3. І в четверту пров'язуємо стовпчик з накидом 1, наступну ще один, наступну третій і ще в наступну четвертий стовпчик з накидом. 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. 3 пропустили. 1, 2, 3. І в четверту робимо один стовпчик з накидом. І в наступну наступний стовпчик з накидом. 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. 3 пропускаємо. 1, 2, 3. Пров'язуємо. 1, 2, 3, 4. 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Повертаємо в'язання і продовжуємо в'язати. 3 стовпчика ще з одним накидом. Всього 4. 3 повітряні заміняють нам один стовпчик з накидом. Далі 2 повітряних. В першу арочку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Наступну арочку також 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. 2 повітряних. 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. 2 повітряних і 2 стовпчика з одним накидом. Ось такий візерунок у нас виходить. Далі повторюємо ці два рядочки. І у вас повинен вийти ось такий візеруночок. Дякую за підписку і лайк.